Пане Сергій питає, які види металу можна використовувати в таких конструкціях? Сталь, нержавіюча сталь, алюміній. Це питання стосується несучих конструкцій в конструкціях даху. Значить, є вебінар «Сучасний Барнхаус», і я там трошки розповідав про це, що коли мені треба було зробити, витримати архітектуру цього будинку, вона неординарна, я тоді прийняв рішення робити несучий каркас, котрий потім утеплював П С Б. Це проєкт дев'ятнадцятого року, котрий ми будували дев'ятнадцятий-двадцятий рік. От, тоді ще не було можливості цинкування металу, і ми все варили, варили по місцю. От, і коли робили утеплення, максимально все це ущільнювали, щоб не було ніяких пустот. Тому що на металі може бути конденсація вологи все ж таки. І коли от дизайн розробляла фірма, з Чехії, здається, не пам'ятаєш, Галю? Поляки, да? Галя каже, поля... з Польщі фірма дизайнерська розробляла дизайн цього будинку. Вони замовникам надали один з варіантів, як зробити ці конструкції. І от там всі ферми були зроблені з алюмінію. Тому, пане Сергію, я не виключаю, що можна робити з алюмінію. Але в чому може бути різниця і яке все ж таки рішення приймати? Значить, дивіться, якщо ми з вами робимо метал як скелет несучий, і це закриваємо повністю утеплювачем, де немає ніякого повітря, використовувати тут алюміній або нержавійку я сенсу не бачу. Тому що там, в принципі, немає умов для якоїсь сильної корозії, бо корозія у нас може бути лише коли вода, кислород, плюсові температури. Коли ми щільно утеплюємо це матеріалом, котрий пара не проникний, водоненасичений, ну, в принципі, ми його консервуємо. Плюс ми можемо використовувати гарні якісні фарби, додаткові еластичні захисні покриття або двокомпонентні фарби, наприклад, те, що контейнери морські фарбують, вони доволі зносостійкі. Тому я вважаю, що це не є обов'язковим. І якщо конструкції великі, ви не зможете зробити їх цинкування. А якщо ви візьмете, знайдете десь оцинкований метал, то під час зварювання ви порушите цинк, буде корозія. Або болтове з'єднання в місцях різу, в містах болтових з'єднань, знову порушення цинку, і який сенс тоді брати оцинкований метал. Якщо у нас з вами є якісь, наприклад, конструкції, котрі формують якусь коробочку, і ми її обшиваємо, і ось тут ми маємо е, об'єм повітря, і при добовій темпера... і при добовому перепаді температур тут може утворюватися конденсат. В такому разі дійсно краще обрати матеріал, котрий більш стійкий до корозії. Це алюміній і нержавіюча сталь, які обрати.
З алюмінієм працювати трошки легше. Зварювання я не знаю, але посадити його на закльопки, в принципі, це варіант по місцю, якщо вам треба зробити по місцю. Якщо ви можете розробити конструкцію, яку робите десь там на заводі, в аргонному середі зварку робите, да, потім привезти на об'єкт, змонтувати, ну, вполне нормально. От у поляків якраз таке рішення і було. Розумієте? Але я скажу вам одразу, що перший варіант буде значно дешевший. <laughs> От, і він мені подобається більше, тому що якщо ми використовуємо масивні конструкції, ми їх можемо робити не так часто. А тут, вибачайте, нам треба робити ферми. Все ж таки. Третій варіант – нержавіюча сталь. Е, в, при першому підході я б її не використовував, тому що я вважаю, нема ніякого сенсу. Метал там доволі захищений. А от другий варіант, так, ми могли би, могли би тут розглянути нержавіючу сталь, але у неї є одна дуже велика проблема. Ви не зможете так просто її зварити, ви не можете її так просто її просверлити, тому що вона доволі тверда, треба спеціальні сверла, треба морочитися, а якщо зварювати, знову треба в спеціальній середі це робити, треба, щоб люди вміли це робити. І тому знову ми підходимо до того, що алюміній може тут виграти, тому що він більш легкий, з ним, ну, по вазі, він більш легкий, легко сверлить, сверлиться, легко до, до нього причепитися. Тому серед трьох матеріалів чорний метал, алюміній і нержавійка, останній от, я б залишив на останньому місці. Де нержавійка може виграти по відношенню до всіх цих? Там, де метал відкритий, там, де ви можете замовити конструкцію на заводі. Тобто якась ферма, якась колонна. На заводі її зварять, відполірують, привезуть, ви її просто змонтуєте. Буде дуже класно і красиво. Вона не буде кородувати, вона буде довго слугувати. І, вон, і це буде чесно, і це буде, ну, комбінація цікава, буде привертати увагу. Тому на вулиці відкритий метал ми доволі часто можемо і бачити нержавійку. Це перильне огородження, всякі, да, оздоблення, там відливи і, і всякі такі елементи. І тут от нержавійку дійсно ми можемо використати. Це буде виправдано. А от алюміній вже не бажано на відкритій частині, тому що все ж таки алюміній не дарма анодують. От, а зробити покриття, захисне покриття великій конструкції, ну це доволі важко, все ж таки, це не поганаж. Тому от я би так і поділив. Відкриті конструкції, нержавійка – це плюс, замкнутий простір алюміній – це плюс, а якщо це масивні міцні конструкції, це чорний метал з утепленням. Абсолютно раціонально підходить.